Так, що ми маємо? Ремонт L E D лампи. Згоріла наша L E D лампа. Беремо лампу, беремо зубну щітку, беремо ацетон або сольвент, змащуємо цю лампу по цьому ось стику, стику кришечки і самої лампи. Отак по, круж, по кружечку ми його змащуємо. Щіточкою, ну можна кісточкою, можна пальцем, можна чим хоче. Ну, краще це робити не пальцем, а якоюсь щіточкою або кисточкою, або тряпочкою. Обов'язково вдягаємо, вдягаємо масочку, щоб не вдихати ядовиті пари. Далі ми чекаємо, чекаємо, трішки чекаємо, далі таку процедуру можна зробити раза три. І беремо так нігтиком по краєчку придавлюємо, придавлюємо, так от придавлюємо, не боїмося, цей колпачок не лопне. Він еластичний, все, бачите, він давиться. Давиться, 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 по краєчку ми його так от давимо. І вона потихеньку починає відставати, все, відставати, відставати. Давимо сильно, якщо не, не сильно, не, не відкривається, ще додатково змастили, почекали трішечки. Знову давим, давим, давим. Таким чином воно відстає. Ну, у мене я її розібрав вже. І ми далі бачимо діоди тут. Все, бачите, всі діоди тут справні. Ми визначаємо, який діод згорівший. У згорівшого діода буде чорна цяточка. Я зараз вам покажу на другій лампочці. Так, ось на іншій лампочці теж я її відкривав. Можу ще підказати, що додатково можна робити не пальцем це, а давити отак, ну, одною рукою держимо, а другою давимо так по краєчку, отак викруткою. Таким чином воно буде легше витягуватися. Наприклад, ця лампочка менша, вона тяжче відкривається. От ми отак от обережненько, бачите, вона ще відкриваємо її. Все, вона відкрилась. Відставляємо наш цей колпачок, клоунський, так сказати, захисний чи розсіювач. Що ми бачимо? Ми бачимо тут діоди. Бачите, всі діоди справні. Проте у нас ось два діода. Ось геть почорнів діод. І ось цей теж вже на поготові. Ну, спочатку ми, тепер ми оцю беремо викрутку і просто отак от шляхом Таким от чином ми її просто від, відламуємо цей діодик наш, який надламаний. Ну, я так от мені не дуже вдобно. Все, він ось розкришився, буквально він сразу кришиться. Ми його розчехлили зараз. Ось що ми робимо. Все, ми зробили. Тепер ми його трошечки зачищаємо тут. Зачистили. Все, ми маємо таку от штучку. Тепер ми його запаємо. Ну, процес пайки я вам показувати не буду. Я просто покажу на лампочці ось на іншій. Ось все вже запаяне. Тобто ми взяли, беремо паяльничок, змащуємо, наприклад, каніфолю. Ось каніфоль, беремо, змащуємо цю штучку або таблеточку аспірина. Аспірин краще працює. Паяльник макаємо, змащуємо, ну далі оловом запаюємо, ну і все. Перевіряємо, лампочка повинна працювати. Далі ми можемо, ну, бо є такі лампочки, які просто отак одягнули, все, наприклад, ця лампочка тримається, вона вже тримається. Якщо необхідно, можна взяти там якийсь суперклей, намастити отак по краєчку, намастити клеєм. Ну і склеїти її. Ну, спочатку ви перед тим, як склеюєте, обов'язково ставте її в патрон, вкрутіть. Обов'язково електрика повинна бути виключена, вимкнена. Вставляєте, перевіряєте, працює, все добре. Приклеюєте цей колпачок назад, і вона все буде працювати. Якщо ні, то визначайте, наприклад, ось цієї нашої лампочки. Тут є ще один темненький діод. Якщо вона не працює, ми теж робимо ту ж саму процедуру з цим діодом. Ми його відколупуємо, зачищаємо, обезжирюємо, запаюємо. Ну і далі знов перевіряємо. Ще один гарний плюс в тому, що дана L E D-лампа буде більш економна. Ну, відповідно, вона буде менше діодів буде працювати, менше вона буде електрики споживати. Ось такі от пироги, такі от наші лампочки. Ось такий от ремонт. Дякую. Так, ось у нас запаяна тепер лампочка. У нас наша L E D-лампа. L E D наш світильничок. Ось ми бачимо наш, нашу паєчку. Гарно запаяли. Так ось гарно. Такі можете використовувати такий паяльничок.
Огляд буде на каналі пізніше. Все, тепер ми перевіряємо. Беремо нашу, ну, вибачайте, такий страшний тройничок, все. Лампа працює, бачите? Лампа працює. Включаємо, лампочка працює. Тепер перевіримо другу лампочку. Все, ось ця друга лампочка. А, ну другу лампочку ми можемо перевірити, вона не буде працювати. Тому що, ну, от, наприклад, якщо не запаяна, то вона працювати не буде. Все, вона працює, але погано. Ну, лучше виключити, щоб вона не згоріла. Бачите, вони горіть, горять. Геть дуже погано. Бо треба запаяти. Запаяємо і буде працювати все. Все чітко. Все, бачите, там треба нам запаяти і буде лампочка вже справна. Оці колпачки ми можемо промити, трошки зачистити отут клей. А можемо просто тут трошки залишки клею, такий лайфхак. Розігріваємо його трошки обикновенним феном або, або будівельним і можемо приклеїти нашу лампочку. Дякую за перегляд.